Степінь з дійсним показником. Степенем числа а з натуральним показником n називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює а. Тобто, що це означає? А в n в степені n це є а повинен помножити саме на себе n разів. Якщо n ціле від'ємне, ну, тобто протилежне натуральному числу, і а не дорівнює нулю, а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені n. Якщо n натуральне, то тоді ми отримаємо, що а в степені n дорівнює одиниця поділена на а в степені мінус n. Степенем числа а більше нуля з раціональним показником r дорівнює m поділити на n, де m ціле число, а n натуральне число, причому більше одиниці, називається число корінь n-ної степені з числа а в степені m. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m додати n. А в степені m додати n, то я можу записати їх як добуток цих двох чисел. А в степені m поділено на а в степені n, то тоді я можу показники степенів просто відняти. А в степені m відняти n, то я можу записати як а в степені m поділити на а в степені n. А помножити на b в степені n помножити на b в степені n. В степені n помножити на b в степені n буде дорівнювати а помножити на b в степені а поділити на b в степені n дорівнює а в n степені поділено на b в степені n. Ну і навпаки, а в степені n поділити на b в степені n дорівнює а поділити на b в степені n. Що у нас тут? А в степені m піднесено до степеня n. Ми степінь підносимо до степеня. Що ми тоді робимо? Ми їх між собою перемножаємо. M помножити на n. І навпаки, якщо в мене а в степені m помножено на n, я можу розписати окремо а в степені m помножено в степені n. Ось таким чином.